Це наші дороги. Якщо ви думаєте, що це качає, я качаю камеру, то ні, це у нас такі канави в Полтавській О Т Г.
Це не поверхня місяця, а дорога державного значення через села Ковалівка та Залізничне в двадцяти кілометрах від Полтави, а точніше її відсутність. Ці кадри днями відзняв на телефон місцевий мешканець Сергій, який працює водієм автобуса.
А ось дивіться, яка ямка зараз буде шикарна. Її вже люди самі засипають, тому що непроходна, непроїзна. Навіщо ми платимо налоги, якщо ми їздимо по таких дорогах?
В безнадії люди закидають ями глиною, цеглою, щебнем, залишками будматеріалів, але такі саморобні латки недовговічні. Деякі ділянки доводиться об'їжджати полями, обурюються місцеві.
Тут даже тут уже не ямковий ремонт, тут капітальний потрібно, тому що дороги одне направлення, це дороги немає взагалі. Ось ще. Ми їдемо менше десяти кілометрів, тому що тут швидше не просто, ну, неможливо їхати.
Та ця дорога веде не тільки до села. Вже кілька років це і шлях до екопарку Ковалівка. Світлана Вишневецька – переселенка з-під Харкова. Колись працювала в Фельдман екопарку. Говорить, шокована. Ковалівським бездоріжжям їдуть з усієї України, щоб подивитися на тварин, яких тут понад шість з половиною тисяч. А волонтери привозять сюди допомогу для тварин-переселенців з гарячих точок.
Уважаемые депутаты, пожалуйста, у нас куча программ, где ваши дети будут получать это анималотерапию, иппотерапию. Это одна из лучших мест, где детки получают первые азы именно от общения с животными. Это общение с природой. Неужели этот кусок дороги нельзя сделать? Один из лучших парков и будет один из лучших парков. Но вам это не интересно. Вот обратите на нас внимание, пожалуйста.
Проблема ремонту ковалівських автошляхів у підвішеному стані з дві тисячі дев'ятнадцятого року, констатують в агентстві місцевих доріг Полтавщини. Пояснюють, в першу чергу ремонтуватимуть дороги загального користування в громадах, які виділили співфінансування. Ковалівської дороги серед них немає, натомість вона є у другій черзі.
Валок Бугаївка Цегенське, Полтава Сем'янівка Петрівка, Полтава Гожули Чорноглазівка. Отже, ця дорога в першу пропозицію щодо ремонтів Полтавської міської ради не війшла. З двадцять другого числа є у нас наступний лист від Полтавської громади про їхні наміри ремонту ще дванадцяти доріг. В цьому списку з дванадцяти доріг є ця дорога. На даний час ми очікуємо від них укладання договору з обласною радою та співфінансування.
Відразу по- потім приступимо до ремонтних робіт. Ковалівський старостат відноситься до Полтавської міської територіальної громади. Питання за Полтавською міською радою.
В міській раді говорять, кошти на ремонт доріг другої черги виділені, їх перерозподіл запланований на липень. Чи спрямують їх частину на відновлення цієї дороги цим літом, невідомо.
Надія, безумовно, є. Цього року передбачено фінансування сто тридцять мільйонів на саме для співфінансування з, з агенцією місцевих доріг. Дорога на Ковалівку, вона знаходиться у другій черзі. І сподіваємось на те, що при наступних перерозподілах бюджету е, теж будуть виділені гроші на цю дорогу. Тобто, але я хочу зауважити, що там, мабуть, ну, найбільш е, розбита дорога з усіх доріг Полтавської громади, згідно того, що скільки тисяч квадратних метрів дороги треба залатати.
Як зазначили у прес-службі Полтавської міської ради, площа дороги на Ковалівку, що потребує ремонту, двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Вона найбільша з автошляхів другої черги.